Борислав – місто нафти. Коло Борислава лежать найбільші в світі поклади озокеріта. Озокеріт – це дорогоцінний гірський віск. Його використовують в оборонній промисловості. Карпатські гірники відбудували зруйновані німцями шахти. Вони дають довоєнні норми видобутку. Озокеріт невпинно йде на гора. Бориславські шахти озокеріта знову ожили. Вишка за вишкою стають до ладу в Бориславі. На нафтові промисли прийшла молодь. Десята комсомольсько-молодіжна бригада застрільник змагання. Дівчата опанували чоловічі професії. Бригада відбудувала вишку «Сільвія». Вишка діє. Іде нафта для країни, для фронту. Борислав – нафтовий район Західної України. Глибоко під землею працюють гірники-стахановці, видобуваючи тонни гірського воску озокериту.
Озокерит проходить первинну обробку. Ця найцінніша сировина для багатьох галузей промисловості йде на заводи нашої великої батьківщини. У Бориславі до Нового року закінчено спорудження Палацу культури нафтовиків. Це один з кращих палаців в республіці. Палац культури – чудовий подарунок рідної батьківщини трудящим Борислава. Він став центром політичного і культурного життя нафтовиків. Багаті нафтою надра радянського Борислава. Щороку нові нафтові вишки виростають навкруги міста. Зростають і нові кадри нафтовиків. Інженер товариш Трєнніков розповідає майбутнім бурильникам про нові методи швидкісного буріння.
Учні відвідали бурову майстра швидкісного буріння Йосипа Паращака. За допомогою нового бура спеціальної конструкції швидкість проходження свердловин збільшується у чотири рази. Нова техніка і творча праця новаторів значно підвищують видобуток нафти на бориславських промислах. Незчисленні природні багатства радянської України. Це край вугілля й металу, батьківщина індустріальних велетнів, житниця країни. В надрах української землі багато і нафти. Центр нафтового району Борислав Дрогобицької області. Багато років існують ці промисли. Минуле їх злиденна примітивна техніка, хижацьке виснаження надр капіталістами. Радянська влада преобразила і промисли, і людей. Передова техніка прийшла на зміну дідівським способам буріння і видобутку нафти. На великій глибині залягають тут потужні нафтові джерела. Бригада майстра Мицака бурить нову свердловину номер тисяча п'ятсот шістдесят. Це незвичайна свердловина. Її глибина дві тисячі п'ятсот метрів. Вже пройдено тисячу шістсот метрів. Незабаром нафтові промисли Борислава збагатяться новими потужними фонтанами нафти.
Виконуючи рішення дев'ятнадцятого з'їзду партії, бориславські нафтовики борються за збільшення видобутку нафти. Важлива роль у цьому належить бурильникам. тридцять років працює на промислах буровий майстер Євстахій Михайлович Гримчак. Він передає свої знання і досвід молодим бурильникам, учням ремісничого училища. На бурінні застосовуються трьохшарові долота. Вони значно прискорюють роботу. Досвідчений майстер Іван Антонович Сас керує молодіжною бригадою. Багато наполегливості і вміння потрібно, щоб добути нафту з глибини двох тисяч двохсот метрів.
Буріння нової потужної свердловини закінчено. Десятки тонн нафти даватиме за зміну нова свердловина. Нафтовики Прикарпаття вносять великий вклад в розвиток економіки нашої країни.
Важкою ходою повзли дні за днями, і життя в Бориславі для робочих людей ставало чимраз тяжче й тяжче, писав Іван Франко. Ні, не той тепер Борислав, і не те життя. Невпізнанно змінилося місто нафтовиків за радянські роки. Цими днями тут відкрито пам'ятник співцеві долі людської. Уклін і шана тобі народна, великий каменяре.
Поблизу Борислава турбіна набирає не висоту, а глибину. Турбореактивний двигун бурить надра. І користь не тільки в тому, що скорочується шлях до запасів пального на великих глибинах. Зменшується вага бурової установки на тридцять тонн. Скорочується час на підйомно-спускові операції. Дослідники не поспішають з висновками. Але бригада Едуарда Карпенка пройшла за місяць тисячу метрів, при річному завданні три тисячі шістсот. Значить, реактивні двигуни, що відслужили свій час у повітрі, ще добре послужать на землі.
Рукописи Івана Франка. Йому близькими були і Пушкін, і Гомер, і старошотландські балади.
День і ніч на буровій Іваники двадцять, що поблизу Борислава, ведуться розвідувальні роботи.
Колектив бурової невеликий. тридцять дев'ять розвідників нафти взялися річний план проходки завершити до сьомого листопада. Однак уже десятого серпня буровики поздоровляли один одного з перемогою. При цьому зекономлено двісті сорок чотири тисячі карбованців. Розвідники стверджують, надра знаменитого Борислава ще не все віддали людям. Бувають зміни, що буровикам вдається пройти в глибину всього кілька сантиметрів. Проте не за горами той день, коли вони досягнуть наміченої глибини п'ять тисяч вісімсот метрів. Саме на такій глибині, як стверджують розвідники, сховалася бориславська нафта. Ми на нафтопромислах Борислава. Передовий восьмий промисел у вересні виконав план десяти місяців, зекономив понад два мільйони карбованців. Невпинно збільшується видобуток нафти. Це буриться нова свердловина. Бурова бригада четвертої дільниці зобов'язалася здати свердловину на сорок днів раніше планового строку. Видобуток нафти все більше удосконалюється. Ще недавно включення кожного станка качалки провадилося вручну. Тепер це робиться на диспетчерському пункті. Замість п'яти чоловік диспетчер Степан Кульків один управляє роботою вісімнадцяти качалок. А ці станки-качалки регулюються автоматично. Карпатська нафта йде в усі кінці нашої країни.
Галицьке пекло, вид навкруги сумний, понурий, ні зелені свіжої, ні виду всміхненого не побачиш, писав Іван Франко про Борислав. Сьогоднішній Борислав – культурне привабливе місто. чотирнадцять шкіл, чотири технікуми, сорок бібліотек, клуби, дитячі садки й ясла. Недавно в центрі Борислава було відкрито пам'ятник великому українському письменникові Івану Франку. Прийми нашу шану, славний сине українського народу. З любов'ю дивиться на своїх нащадків великий каменяр.